Олександр Сербінов – коростенець, якого знають як талановитого фотографа, спортсмена, яскраву особистість. восьмого червня у міській бібліотеці відбувся захід, присвячений його пам'яті. Навесні дві тисячі двадцять другого року Олександр загинув на війні.
Йому місяць не сповнилось до сорока п'яти, він загинув двадцять дев'ятого квітня, а двадцять восьмого травня мало бути сорок п'ять. Він був активний і підтримував себе до останнього дня.
Олександр Сербінов все своє життя був активною людиною, майже кожної зими підкорював гірські вершини, займався боксом, баскетболом, захоплювався яхтингом та парасейлінгом – це плавання під вітрилом. Він був багаторазовим переможцем та призером чемпіонатів України з бігу, кандидатів у майстри спорту. Пізніше легкоатлет захопився фотографією. Словом, ніщо, окрім дитячої мрії стати військовим, не пов'язувало Олександра зі службою.
Время. Лома Jump Rope Challenge.
Саша і для мене не асоціювався з війною. Він любив природу, він був дуже світлою людиною. Він, до речі, не їв ні м'яса, ні риби, тільки тому, що це живі істоти.
Хоча, до речі, в його юності він був десь мисливцем трошки і рибаком. Тобто, я говорю: "Саша, як же так, ти ж ловив рибу?" Это было прошлое, оно ушло, это уже, это уже не мое, все.
Але в нього дуже були правильні цінності. Дім, сім'я, і коли таке трапилося, коли рядом в Бучі були звірські насильства, і він розумів, що хто? Він казав, мама, ну, мама хвилювалася, він казав, мам, ну, хто, якщо не я? двадцятилітні, двадцятип'ятилітні погибають. Він просто не міг вчинити іначе. Він з війною зовсім не асоціювався. Він людина світла, дуже любила природу, дуже любила життя. В ньому було стільки життя. От я не знаю, всі друзі, хто згадував, це Саша, це життя, це енергія, це динаміка, це...
Рідні та друзі змонтували фільм про Олександра, в якому поділились важливими спогадами про те, як він в дитинстві мріяв стати військовим, які захоплення мав у юності, як з другом літав до Непалу, щоб зробити фото мрії. Олександр не мав власних дітей, але знаходив спільну мову з дітьми друзів, вони його любили. У активного Олександра Сербінова було дуже багато друзів, яким він залишив про себе безліч спогадів.
Поки живі ці спогади в нас, доти живий Саша.
У перші ж дні повномасштабного вторгнення Олександр вступив до тероборони, де зводив укріплення на околиці міста. Потім був відібраний до дев'яносто п'ятої бригади. Дитяча мрія здійснилась, він став десантником.
В дев'яносто п'ятій бригаді, коли в Житомирі він був на навчаннях, це було дуже так нервово, ми переживали, але ми якось були спокійні, що ось же Житомир, ось же дев'яносто п'ята, вони ж тут, вони мають захищати наш рідний край.
І коли їх відправили на схід, було дуже страшно і лячно, тому що ну, ми чули, що там робиться, які там бойові дії, але все одно якось було спокійно. Це ж дев'яносто п'ята, вона найкраща. І оце його мрія. Він попав в десантну бойову бригаду. Це для нього було знаково дуже, але для нас дуже тяжко.
Олександр загинув у Харківській області від осколкового поранення. Він був у числі перших коростенців, кого втратила громада на початку повномасштабного вторгнення. Це досі важко для близьких говорити про Сашу, але вони впевнені, що пам'ять про нього повинна жити, тому і організували виставку його робіт.
Ця ідея виникла ще зразу після того, як Саша загинув. Ця ідея, я не знаю, вона виникла спонтанно по дорозі на поховання Саші. І вона жила в мені два роки майже. Я почувала, я почувала, що це потрібно зробити. Мені хотілося, він настільки був талановитою людиною, мега талановитою і дуже скромною. Він ніколи не придавав цінності своїм талантам, своїм досягненням.
Свого часу Олександр закінчив курси відомого фотографа Романа Гінзбурга, знімав фотосесії на замовлення, рекламу, працював на журнали і, звісно, робив кадри для душі. Він відчував.
І він так, так бачив його, він краплинки роси на, на світанку ці фотографував. Для нього це дуже, дуже були дивні, чаруючі речі. І він, оце туманність Бородянки, він ночі на електричці, вночі в чотири чи в п'ять ранку він відправлявся, виходив, каже, йду по рельсах, а собаки гавкають, а мені страшно. А я думаю, ні, я ж маю це зробити. І оця туманність Бородянки, оці світлини, вони просто для нас, як ви розумієте, цих фото це настільки маленька частинка тут, цих фото дуже, там декілька терабайтів в пам'яті тільки фото, фото його займають. Зараз комп'ютер його <laughs> я відкрила, і я просто їх за неділю неможливо передивитись.
Також пам'ять про Олександра Сербінова увіковічнюють через легкоатлетичні змагання для молоді, поки що вони загальноміські, у планах розширити географію учасників.
Хочу ще раз подякувати тренеру Сашиному, Медведчуку Віктору Володимировичу. Це його ідея. Завдяки йому проводяться ці змагання, і це дуже, дуже доречно, дуже на даний час, і не тільки на даний час, діти потрібно розвивати спорт в нашому місті і взагалі. І це приклад для дітей.
Це дуже, дуже цінно, дуже потрібно, я вважаю. І планується кожен рік проводити такі змагання.
Рідні дякують всім, хто допомагає вшановувати пам'ять про загиблих на війні героїв за публікації, згадки, заходи. Сьогодні слова подяки лунали на адресу працівників бібліотеки, які провели пам'ятну зустріч та допомогли в організації фотовиставки. Вона триватиме протягом червня. Всі бажаючі можуть завітати, згадати талановитого земляка або познайомитись з ним через його роботи.